Так, друзі, ви запитуєте, якщо курси онлайн, то як вони проходять? Так, у нас фотошкола «Фотограф з нуля», це онлайн-фотошкола, і ми навчаємо, відповідно, онлайн. А як відбувається навчання? Ви не можете просто в будь-який момент придбати курс, його проходити. У нас є потоки. Є два потоки на рік «Фотограф з нуля» і два потоки на рік «Фотошоп з нуля». Тобто ви а, записуєтесь на навчання, потрапляєте на певний потік. От зараз у нас буде восьмий потік «Фотошоп з нуля» і п'ятнадцятий потік «Фотограф з нуля». А, ви записуєтесь на потік, е, і в навчання входять як уроки, які вже є записані, змонтовані, тобто ви дивитесь їх в зручний для вас час. А також входять живі зустрічі, живі маються на увазі в Zoom, зі мною, з іншими викладачами, які є діючими фотографами. Також входить чат спілкування, де ви а, отримуєте відповіді на всі свої питання. Чат працює у нас двадцять чотири на сім, де ви спілкуєтесь. І в цих чатах також, звичайно, що є викладачі, і ви по кожній своїй роботі маєте змогу отримати зворотній зв'язок. А також раз на тиждень відбуваються розбори ваших робіт. Тобто кожний урок є домашка. Ви виконали домашку, здали її, отримали розбір на е, Zoom-зустрічі на розборах своїх робіт. Крім того, в нашому курсі є гейміфікація, так? Тобто є прям ігри, такі фотоігри, за допомогою яких ви ще крутіше оволодіваєте всіма знаннями, навичками і вмієте круто фотографувати, навчаєтесь круто фотографувати. Багато учнів починають заробляти уже під час навчання, тому що навчання у нас таке дуже серйозне, базове, після якого ви вже можете заробляти на своїх фотосесіях. Є учні, які ставлять там якусь мінімальну суму спочатку, а є хто одразу там ставить дві-дві з половиною тисячі, і у нас є випадки, коли до кінця навчання люди заробляли тридцять п'ять-сорок тисяч гривень на своїх зйомках. В кінці навчання відбувається дипломна робота. Це повністю професійна зйомка, виконана вами за знаннями всіма отриманими на курсі. Повністю професійна зйомка може бути в студії, може бути на природі. На курсі у нас є уроки як про студійні зйомки, так і зйомки на природі. Ви навчитесь знімати абсолютно в будь-яких умовах, і зі спалахом, і з природнім світлом. Тобто наш курс «Фотограф з нуля» – це повністю базова освіта для того, щоб стати фотографом. На обох курсах у нас є три тарифи. Тому для того, щоб детальніше дізнатись про навчання, про ціни і записатись на найближчий потік «Фотограф з нуля» або «Фотошоп з нуля»,